Геночка, я. А что ты, смотри, как дрожат руки.
Ніна Павлівна у 81 рік залишилася зовсім сама. Чоловік і двоє синів померли. Ще одного сина Сергія вбили 13 років тому. Але якимось чином він потрапив до списків мобілізації. До жінки прийшли з військкомату з повісткою.
У меня не было границ моему возмущению. Я говорю: как же ж так? Как же военкомат за 13 лет не узнал, что его нет? Дочка есть у него 16 лет. Жена, которая помнит о нем, которая говорит мне: мама, такого Сережи у меня больше никогда не будет. Все. А у меня светлая память.
Жінка ніяк не збагне, чому за стільки років військкомат не поновив списки. Це далеко не єдиний випадок. Але в обласному військовому комісаріаті виправдовуються – винні не вони.
Військові комісаріати отримують інформацію з різних джерел для того, щоб цей облік вести, щоб його уточнювати. Тому це помилка не військових комісаріатів, а тих органів, які повинні були надати таку інформацію.
Щоб уникнути таких помилок і спростити роботу воєнкомів в Україні, вже до кінця року створять єдиний реєстр військовозобов'язаних. У нього будуть вносити всю інформацію, в тому числі про ухильників. Під час шостої хвилі мобілізації з Одеської області в армію мають призвати близько 2000 чоловік. Поки план виконаний лише наполовину.
От общего количества мы подошли уже к 50%, потому что осталось около 2 недель окончания, поэтому у нас существует план, мы его выполняем. Да, вызываем всех. Почему? Потому что уточнить полностью данные, есть ли у него военный билет, правильно ли он заполнен. В стране идет исполнительный период, вы понимаете, в любой момент может что-то в плюс или в минус выйти. Так мы должны быть к этому готовы.
У Болградському районі мобілізація провалена. Місцеві ЗМІ повідомляють, призвали всього одну людину. В обласному військкоматі цю інформацію спростовують. Воєнкоми тримають дані в секреті, але у ЗМІ просочилась інформація станом на кінець липня. В Одеській області мобілізували трохи більше половини від запланованого числа. Повністю виконати план мобілізації вдалося всього у п'яти областях – Вінницькій, Чернігівській, Хмельницькій, Дніпропетровській і Луганській. Повний провал на Закарпатті, у Черновецькій та Сумських областях. В цілому план шостої хвилі мобілізації по країні виконаний лише на 70%. Воєнкоми скаржаться, ухильників багато. Частина призовників працює і живе за кордоном, в інших областях або просто не за пропискою.
Знайти їх складно. Низька явка змушує військкомів вдаватися до хитрощів. Закон чітко не прописує, як і де мають вручати повістку. Тому, окрім того, що їх приносять додому та на роботу, інколи вручають у громадському транспорті та на вулиці. З тисячі рознесених повісток до військкоматів приходить лише сотня людей. Майже половину з них відсіюють за станом здоров'я.
С 10, ну, где-то 6 человек точно годные идут. 4 человека по той или иной какой-то была инвалидность или была та или иная патология, или когда-то перелом, или что-то еще, мы можем дать или отсрочку, или вынести какое-то решение по той или иной патологии.
Добровольців майже немає, а ті, хто є, здебільшого хочуть в нову поліцію. Їм теж потрібно спочатку отримати військовий квиток.
Я подал заявку на поступление в новую патрульную полицию, вот, и там, соответственно, нужен военный билет для поступления. Поэтому я пришел сейчас в военкомат, чтобы восстановить полностью свои документы. Сейчас буду проходить медкомиссии, буду собирать все необходимые вещи, документы, чтобы получить свой военный билет.
Ігор прийшов в Малиновський військкомат без повістки. Каже, військовий квиток загубився кілька років тому. Тепер доводиться відновлювати документи і проходити медкомісію.
Товарищ капитан, выпишите направление на прохождение медицинской комиссии, возьмите обязательства.
Черговий призов показав, часто мобілізовані не мають потрібної мотивації і кваліфікації. На своїй фейсбук-сторінці міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, Україні потрібна контрактна армія.
Армію треба зараз і негайно переводити на професійну контрактну основу, знизивши чисельність військ і збільшивши зарплати реальним кваліфікованим військовим і їх забезпечення. Порядок, підготовленість і мотивація б'є будь-яку кількість. У такого підходу є майбутнє. У вилову призовників на вулицях і в трамваях – ні. Адже правда, ви не станете платити і не довірите свою безпеку впійманому на гарячому закарпатському контрабандисту або випадковому перехожому.
17 серпня – останній день шостої хвилі мобілізації. По всій Україні на службу в армію мають закликати близько 25 тисяч чоловік. Чи будуть продовжені терміни мобілізації і чи чекає на нас сьома хвиля, невідомо. Про це поки не заявляли ані президент, ані Міноборони. Катерина Лапицька, Євген Руденко, Сергій Колмиков. Підсумки тижня. Перший міський.